Привіт, мене звати Євген, ми магазин тримерів trimmer.in.ua. Сьогодні в нас супер класна прем'єра. Ми показуємо Hoco. Це тример від бренду Hoco. Ви могли чути цей бренд по аксесуарам, тобто відомий бренд серед аксесуарів, вони виготовляють павербенки. І сьогодні у нас ось такий тример. Це вони також вирішили зробити свою версію тримера, і зараз я вам його покажу. Разом з вами буду дивитися. Ми зараз в цьому відео розберемось взагалі, чи вартує він уваги чи ні. В цілому по дизайну мені вже він зацікавив, по характеристикам також пройшовся. Акумулятор 1200 мА, працює 90 хвилин на заряді, також час зарядки до 1,5 години, звісно ж, вхід USB Type-C і металевий корпус, заявляє виробник. Подивимося зараз разом з вами. 170 грам вага. До речі, мені сподобалось, що вони також пишуть вагу, тому що буває, клієнти запитують, а тут навіть не завжди є зважити. Так, ну, звичайно, пишуть, що професійні леза, все ми це зараз подивимось. Ось так всередині виглядає тример. До речі, пакування хороше, тобто можна і подарувати, і виглядає солідно. Так, ну, справді, металевий корпус, повністю йде металевий. Вхід USB Type-C показую. Також виробник заявляє, що тут мінімальний зріз 0,1 мм. Подивимось, давайте. Показую вам на відео. Ось такі ножі. В цілому, так, тут буде нульовий ефект. Тут справді рухомий ось цей ніж, він іде майже в рівень з зубчиками. Тому, в принципі, можна використовувати без насадки для гоління, для окантування, звісно ж. Ось ці, бачите, зажими досить цікаво зроблені. Дугою ось так. Я перший раз, до речі, так бачу. І тут металевий ось ця частина, тобто тут конструкція металева повністю, виглядає цікаво. І є дисплей. Дисплей показує рівень заряду акумулятора. І також, якщо під'єднати до мережі, буде показувати датчик мережі. Також є підсвітка, скажімо, такий індикатор біля кнопки. В цілому цікавий дизайн, справді не важкий тример. В принципі, мені подобається, цікаво виглядає. І зараз ми подивимось, що в нас в комплекті. Так, в комплекті ось є така коробка, тут ще є ось такий пенал. Ну, тут ще якась інструкція. Так, давайте подивимося, що нам сюди поклали. Hoco. Так, опа. Так, у нас тут ідуть три насадки. Насадки в нас на 3, 6. Значить, мінімальна насадка, цікаве, до речі, рішення, перший раз бачу. Мінімальна насадка на 3 мм. Далі, друга насадка 6 мм.
І остання на 9. Тобто, в принципі, 3, 6, 9 можна використовувати якраз тим, хто любить, там, наприклад, бороду відпускати подовше, тобто, щоб залишити більшу довжину. Також можна для підстригання, тобто, в принципі, 6-9 це вже насадки для стрижки голови навіть може підійти, окантування, звісно ж. Тому, в принципі, цікава комплектація. Кому якраз потрібно великі насадки в комплекті, то ця модель вас може зацікавити. Ну, звичайно ж, кабель USB Type-C, він є. Мастило, щіточка також є в комплекті. В принципі, це зрозуміло. Ось такі тримери, я вважаю, він вартий уваги. Справді, на свої гроші буде цікава модель. Ціна 799 гривень. Замовити можна вже від сьогодні на нашому сайті trimmer.in.ua. А завтра ми вже передаємо на магазин. Тобто в магазині буде можливість забрати місто Київ, Велика Васильківська, 72, ТЦ Олімпійський, другий поверх. А в магазині ви можете подивитись, оглянути вживу, потримати в руках, забрати на місці. 799 гривень так само і ціна в магазині буде. Тому ми чекаємо на вас. Ми працюємо щодня з 10:30 по 19:00. Дякую за увагу. Кому цікава така тематика, підписуйтесь також на канал. Давайте будемо трошки піднімати нам активчик. Дякую, гарного дня!